RENAULT TRAFIC 2015 року випуску має пробіг 168 тисяч кілометрів, дизельний двигун 1,6 літрів, трансмісія механіка, тип приводу передній. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, подушки безпеки водія, центральний замок, електропривід дзеркал, електросклопідйомники, кондиціонер, круїз-контроль, радіо AUX USB Bluetooth, старт-стоп, парктронік. Вантажний фургон з невеликим пробігом. Є можливість перевірки на СТО.